Вітаю, друзі, вас в місті сили архітектурної пам'ятки «Золоті ворота», яка збереглася у вигляді двох пілонів різної довжини, лицеве мурування яких виконано в техніці opus maxtum, чергування плінфи та каміння.
Друзі, я всередині музею «Золоті ворота», які є частиною Святої Софії Київської, і ви бачите кладку 11-12 століття.
Плінфа укладена рядами, що западають і заповнені тім'янковим рожевим розчином, характерним для архітектури XI століття. Парадна брама верхнього міста, як головні ворота, були символом політичної незалежності Києва. Захопити Київ з боку Золотих воріт не вдавалося нікому, навіть монголо-татарам, які 1240 року вдерлися до міста через Ляцьку браму, а потім частково зруйнували Золоті ворота. Золоті ворота – одна із трьох брам у потужному земляному валу, що оточував місто Ярослава. Вони поєднували функції головного парадного в'їзду до Києва і оборонної споруди. Назву отримали за аналогією з Константинопольськими золотими воротами. Будувалися водночас із Софією Київською у 1017 або 1037 в роки князювання Ярослава Мудрого. В кінці 16-17 століття перебували у зруйнованому стані. Золоті ворота знаходяться у Золотоворітському сквері на розі вулиць Володимирської та Ярославового валу.
В цьому музеї я була востаннє в грудні 2021 року, напередодні війни. З дітьми було холодно, людей було мало. Але сьогодні, прокинувшись живою, я вирішила, що я маю відвідати це історичне місто, Золоті ворота, про які я чула навіть на уроках в місті Душанбе. І якщо цей день останній, він прекрасний.
В кінці 16-го, середині 17 століття ворота перебували у зруйнованому стані. У 1682 році оборонні споруди верхнього міста реконструюються. План Києва 1695 року дає схематичне зображення воріт того часу. У середині 18 століття аварійний стан склепінь пам'ятки викликає занепокоєння адміністрації Києва. Їх засипають, поряд будують нові кам'яні За пропозицією військового інженера Де Боскета. У 1832 році залишки проїзної частини воріт було розкопано археологом Лохвицьким, і у 1972 році стародавні руїни було повністю збережені, а надбудова доповнила їх, відтворила архітектуру проїзду і надбрамної церкви. Після екскурсії я пообідала дуже смачно або рано повечеряла і відправилась через антикорупційну рамку до театру Київської опери. В той вечір давали весілля Фігаро. І незважаючи на те, що посеред вистави лунала тривога, публіка спокійна через буфет, теж заспокоївшись, відправилась в укриття. А завдяки ЗСУ, слава ЗСУ, ми додивились виставу до кінця. Любіть Україну! Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.